На перевибори коштів немає. Крапка. Таке сказав Микола Азаров. Прем`єр зазначив, ідеї опозиції абсурдні і дестабілізують країну. А от на адресу свого уряду Азаров знайшов гарні слова. Кабмін не винен, що окружкоми погано працюють. А ще очільник уряду повідомив, ще тиждень тому він пропонував домовитись з опозицією. Обіцяв руку простягнути, але на сьогодні вибори, мовляв, завершено. Перевибори коштуватимуть бюджету мільярди гривень, і тоді, якщо перевибори будуть, тоді не буде чим платити пенсії і зарплати. Тож про здачу мандатів не може бути і мови, вирішив Азаров.
Вот там сейчас некоторые у нас политики размахивают лозунгами обнуления. Они, правда, давно себя уже обнулили. Да ничего у них не выйдет. Страна провела выборы, сформировала парламент. Этот парламент в установленные сроки будет работать. И нет у нас лишних денег на всякие абсурдные идеи.